Ой, а до нас гуси завітали. Ой, мої лапочки, тусовка. Ой, хорошенькі. Гусь, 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 гусь. Гусь, гусь, гусь. Зараз вони мене гусь-гусь. Ой, мої ласточки. У нас 8 градусів тепла. Північна Флорида, місто Джексонвіль. П'ятниця, яке там, я не пам'ятаю, 14, яке сьогодні число. Гусь, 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 гусь. Ой, ти лапочка такая. Боже. Не дають поїсти, да? Моя зайка. Ладно, не буду заважати.